Раз на тиждень півсотні людей, які збираються вступати до закладів вищої освіти, готуються разом до мультипредметного тесту. Курси для них організували в Центральноукраїнському технічному університеті.
По-перше, направлено на дітей-переселенців, щоб допомогти дітям в ці нелегкі часи. І разом з дітьми-переселенцями абсолютно на безоплатній основі.
Одинадцятикласник Дмитро Непоменко 2 тижні тому приїхав з Авдіївки Донецької області. Мріє стати програмістом.
Я дистанційно займаюся у своїй рідній школі. Більш ніж половина міста були обстріляні. На моїй вулиці згоріло 4 будинки із 14. У школу було 2 влучання.
Заняття організували з трьох предметів, які входять до мультипредметного тесту. Це українська мова, математика та історія України. На кожен приділяють годину 20. Сьогодні повторюють лексикологію.
Золоті руки. От рука в нас було пряме значення, золоті руки – переносне значення. Добре. Мені не зовсім подобається те, що дитині треба бути готовою до відповідей екзаменаційних, скажімо так, в один день зразу з трьох предметів. Це, перш за все, повинен попрацювати з дітьми психолог, тому що це велике навантаження, це стрес. Але, з іншого боку, якщо порівнювати той обсяг, який діти мали показати своїх знань в попередні роки, і зараз зрозуміло, що цей обсяг значно ущільнений, скорочений. Точно знаю, що з лексикології буде два завдання.
Відвідувати курси безкоштовно можуть не тільки переселенці, а всі охочі. Скористалась можливістю кропивничанка Юлія Шевченко.
Раніше я ходила до репетиторів там, але зараз тієї можливості вже немає, тому я тут прийшла сюди. Мені так то дуже подобається. Розповідають зрозуміло, гарно, так структуровано лекціями.
Курси будуть проводити, допоки в них буде потреба. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.